Рубрика питання-відповіді щодо бустерів. Що таке бустер? Під бустерами або сироватками-концентратами в косметології розуміють спеціальні засоби, призначені для вирішення конкретних проблем шкіри, які посилюють дію інших косметичних засобів. Основна їхня перевага в тому, що концентрація активних компонентів у них справді дуже висока. Питання 2. З якого віку можна використовувати бустери? При включенні бустерів до б'юти-рутини орієнтуйтеся на потреби шкіри. Зневоднення чи зморшки, чи тьмяний колір обличчя, пігментація. Дані ознаки можуть виникати як в 25 років, так і в 35-45 років. Питання 3. Хто може використовувати сироватки-концентрати? Їх можуть використовувати як жінки, так і чоловіки. Питання 4. Наскільки вистачає одного флакона сироватки концентрату? При використанні 2 рази на день сироватки концентрату вистачає на місяць використання. Чи можна бустери при нанесенні змішувати з кремом або сироваткою? Ні. Такого робити не можна. Важливо спочатку нанести бустер, потім сироватку чи крем. Нанесення має бути послідовним. Якщо я використовую сироватку для обличчя, яку роль грає бустер? Сироватка для обличчя – це комплексна дія. Бустер – це локальна дія на проблему за допомогою високої концентрації активних молекул. Чи потрібно використовувати засіб із SPF-захистом, якщо я використовую бустери? Так, оскільки використання бустера не захищає від шкідливої дії ультрафіолетового випромінювання. Як зберігати сироватку концентрат? Обов'язково у вертикальному положенні, далеко від прямих сонячних променів та обігрівальних приладів. Чи можна використовувати бустер ферулова кислота плюс ніацинамід в період ретинізації? Ні. Цей бустер можна використовувати після завершення протоколу ретинізації.